Сім разів користувалася гарячими турами Світлана, залишилась задоволеною, хоча у такого відпочинку є й свої мінуси.
Плюси, ну, це зрозуміло, ціна. Це однозначно. Я їздила, наприклад, у Венецію за 19 євро. І до цієї ціни належала подорож автобусом, це проживання 3 ночі в готелі, сніданки. Готелі, до речі, дуже були такі на пристойному рівні, і екскурсійна програма. В гарячих турах є тільки один мінус – це як відпроситися у керівника. Тому що в звичайних людей це як? Це визначається, коли буде відпустка, і далі купується тур. Коли ти купуєш горящий тур, то спочатку купуєш тур, а потім йдеш просити до керівника: "Відпусти мене у відпустку".
Проте бюджетні тури не завжди гарантують сервіс, кажуть туроператори. За останній рік у Львові з'явилось чимало нових турфірм, які пропонують гарячі путівки.
Професійних фірм все менше, а містечкових і фольклорних все більше. Як правило, люди бачать тільки айсберг зверху, 1 метр, а то, що робиться там, ні. Вони наївні, це в них бачення таке легкого заробітку. Це спроба зробити візу і все. Це далеко не туризм, це не називається туризм.
Єгипет, Болгарія, Чорногорія та Греція – найпопулярніші гарячі тури серед львів'ян.
На 7 ночей відпочинку в Греції буде коштувати орієнтовно 400-500 євро. Гарячі тури виникають буквально за 2 дня до виліту, коли в нас є вільні місця в літаку і є вільні номери в готелях. Тому, щоб в нас не були, скажімо так, витрати по авіакомпаніям і по готелям, ми пропонуємо людям зі знижками.
По Чорногорії в нас буквально вчора поїхали туристи. У нас була така акція для пенсіонерів, то ціни були надзвичайно дешеві. Наприклад, вартість туру на 7 ночей це була 1500 гривень з включеним перельотом, і вартість на 10 ночей це була порядку 2000 гривень.
Туреччина відійшла на другий план через заворушення, проте на курортах безпечно, запевняють оператори. Українського туриста важко чимось налякати. Як їхали, так і їдуть відпочивати. Ще й питаються, чи не знизилась ціна.
Напевно, про Туреччину десь почули дзвін, не знають, де він, і люди думають, що там щось відбувається. Насправді ті туристи, які їдуть, вони спокійно відпочивають, насолоджуються відпочинком.
Заповнювати документи у турфірмах слід дуже уважно, адже часто при відмові від подорожі повернути гроші назад практично неможливо. Особливо, якщо це переліт на лоукості.
З початку 2013 року поступило тільки 5 скарг, і то було не на якість надання послуг, а стосовно того, що було повернення коштів. Одна скарга стосувалася неякісного надання послуг, то людини не було задоволені вимоги, оштрафовано підприємство і повернуто кошти. Різницю коштів, правда. Не вся сума, а тільки різниця ненаданих послуг.
Торік зі скаргами на послуги туроператорів до інспекції звернулися 24 туристи. Лише частині повернули кошти, на деяких наклали адміністративні штрафи.